Районі на столичних Березняках також є пошкодження внаслідок російської атаки. Багатоповерхівка постраждала. З місцевими вже поспілкувалася Юлія Глущенко наша і розкаже нам деталі. Юлю, ще раз привіт тобі.
Вітаю вас, колеги, вітаю вас, глядачі. Дійсно, продовжую працювати у Дніпровському районі столиці. От позаду мене ви бачите будинок, який тут постраждав. Насправді найбільше постраждали тут саме перші під'їзди. Під'їзди, які знаходяться далі, вони там уже квартири більш-менш вціліли. Тобто є квартири, де повністю вціліли усі вікна, усі балкони, є де такі досить незначні лише пошкодження вікон, але ось в перших під'їздах, звісно, наслідки масштабні. Ми бачимо, що вибиті не просто вікна, а й повністю поруйнований фасад, так, утеплення, це все позлітало, повибивані також рамки з вікон, балкони. Ну і також, як ми знаємо, як тут нам розповіли місцеві жителі, що на першому поверсі от було відділення пошти, і от саме у нього сталося влучання російської зброї. Яка це зброя, наразі уточнюють, поки що ми інформації не маємо, але знаємо, що в результаті цього сталося загоряння ось цього приміщення, і це загоряння поширилося на балкон на другому поверсі, але, на щастя, загоряння у самому будинку, в самих квартирах не сталося. Тому все обійшлося так ще, можна сказати, з такими мінімальними наслідками, так, на відміну від будинків, які, наприклад, тут у Дарницькому районі, де працюють інші мої колеги. Тим не менше, тут майже кожна квартира, ми бачимо, значно пошкоджена, і от люди зараз просто зі своїх квартир усе це прибирають і скидають його просто сюди у двір. У дворі також бачимо, що стоять випалені машини, тому що вони загорілися від цього вибуху також. Так, оце загоряння перейшло і на них через те, що у машинах машини були повні баки газу, бензину, і через це почалося також загоряння. Це загоряння поширилося і на дерева, і на інші приміщення, але все дуже швидко локалізували. І, як розповіли мені тут місцеві, що люди почали швидко в паніці тут виходити. Так, ну тому що не розуміли, яка ж насправді ситуація. І от коли люди вже вийшли на вулицю, то все одно над ними, над їхніми головами летіли ще шахеди, і було дійсно дуже страшно тут перебувати. Як оговтуються мешканці цього будинку, як застали цей вибух, що чули, я поцікавилася, тож давайте почуємо прямій мові.
Я була в квартирі, так. Почула, була в себе в кімнаті, почула, що летить. Собралась виходить, а воно тут як бахнуло, я ще так підняла на себе одіяло, слава Богу, що не полетіло на мене. А внучка вискочила в коридор і кричить: "Я боюся, я почула таке, що я горю, я горю", бо палало ж за вікном. <clears throat> Але слава Богу, слава Богу, що ми живі. Ні, ні, все добре, все, слава Богу. Квартира це таке, воно відремонтується, все. Головне, що ми живі.
Сиділи вже, бо вже гуділо, бухало.
В укритті були?
Ні, в коридорі сиділи з сусідом, ото повиходили, там стінки отаке, старий дом. О. І тут як увалило і заблимало зразу. Зразу подумали, що ці висотні дома може попасти. З роду віку б ніколи не подумали б, що воно сюди впаде. Ото, тут аж пошта, я тут завжди квитанції платив, ось ж внизу пошта. О. І воно ж от куди ви убралося, йолки. У той тунель між цим і цим тут гунуло. Ну, добряче гунуло, що вже гунуло, то конкретно.
Місцеві розповідають мені, що одразу після влучання, буквально за декілька хвилин на місце прибули і медики, і поліція, і ДСНСники, але от люди не зверталися за медичною допомогою. І дійсно, за інформацією від голови Дніпровської районної державної адміністрації, знаємо, що тут, на щастя, немає ні загиблих, ні постраждалих. Ну, принаймні, люди за медичною допомогою не зверталися. На місці зараз працює поліція, яка фіксує ось ці наслідки обстрілу. Працює також відповідна служба, яка збирає заяви людей на відшкодування майна. До їхньої палатки вже підходять багато громадян. Вони заповнюють свої документи, так, і сподіваються на отримання відшкодування. Тож наразі ось така інформація. Я ще буду з'ясовувати, яка тут зараз ситуація з електропостачанням, з водопостачанням, так, і спілкуватимусь із місцевими. Тож ще вмикнусь до вас із цього району із ще більш детальною інформацією. А поки що, колеги, я вам повертаю слово.
Юлю, дякуємо тобі. Наша колега Юлія Глущенко була з нами на зв'язку. У Дніпровському районі перебуває на столичних Березняках і от дізнавалася про наслідки атаки саме у цьому районі. Зараз маємо можливість подивитися, що відбувається на станції метро Позняки, наскільки людно у метро. Зараз ще оголошена повітряна тривога. Розуміємо, що люди так чи інакше І збираються в метро, аби перечекати загрозу. Зокрема, також їдуть у своїх справах. Але метрополітен, нагадуємо, курсує у нас тільки підземними станціями, зокрема, наземні не курсують, тому це так чи інакше теж може ускладнювати і певний рух. Але найголовніше, що є люди, які залишаються в метро і дбають про свою безпеку, це теж столичний метрополітен за час війни став одним з чи не найбільших укриттів для більшості киян.